Мене звати Юлія Оксан, я співвласник бренду «Оксан», місто Хмельницький, виробництво та продаж жіночого одягу.
Скажіть, будь ласка, з яким запитом ви прийшли на наставництво і чи вдалося наразі вже його закрити або ви в процесі?
Ми прийшли з запитом масштабування бізнесу. І я можу сказати, що ми знаємо, куди і як правильно рухатись, і ми рухаємося у як це, процесі масштабування.
Чи можемо говорити з вами про цифри, яка була точка А на початку наставництва і яка у вас зараз точка Б? Чи вдалося вже зрости в прибутку, чи ви ще в процесі?
Ми поступово зростаємо прибутку, тобто точка Б збільшується, з кожним місяцем прибуток збільшується, товарооборот росте, тобто можу сказати, що ми йдемо вверх.
Добре, розкажіть, будь ласка, яким чином і чи вплинув взагалі на вас модифікатор, його оточення, особисто Кирил?
Дуже круто вплинув, будемо радити всім друзям та знайомим. Легко, просто, комунікабельно зі всіма людьми розмовляти, ділитися досвідом, давати якісь поради. Дуже круто. Кирил взагалі топчик.
І скажіть, будь ласка, чи є на наставництві щось особливе, чого ви не змогли б знайти в інших курсах, в інших наставництвах і в інших людей?
Особливо, мабуть, те, що не лише говоримо про цифри, там, масштабування, бізнес, гроші, прибуток і все інше, а йдемо більш глибше в психологію і пробиваємо певні моменти у кожної людини.